Починає розпускатися один із неймовірних коралових півоній Coral Charm. Він розпускається трошки пізніше, як Coral Sunset, і має, здається мені, більш рожевого, ніж коралового. І на висоту вони майже однакові, хоча Coral Charm трошки вищий, у нього листя менш широке, більш широке, ніж у Coral Sunset. Ось Coral Sunset, ви можете бачити, він уже змінив своє забарвлення. Перші бутони ось у нього такі. І коли порівняти бутон Coral Sunset і Coral Charm, то я можу бачити, вони поруч, що у Coral Sunset більш кораловий колір півоній, квітки, ніж у Coral Charm. Coral Charm бокових бутонів немає. У Coral Sunset дуже багато було бокових бутонів, бічних бутонів. Він, здається мені, не здається, а справді він наростає менш швидше, ніж Coral Sunset, тобто повільніше. Минулого року, посаджений він у 2020 році, минулого року він мав лише одну квітку, у цьому році стебел з квітками 7, як ви бачите, 7. У Coral Sunset більше квітів, і цей кущ більш облиствений. Але обидва сорти дуже гарні, цвітуть дуже довго, змінюючи своє забарвлення. Прекрасні сорти півонії.